Хіната Хьюга раптом опинилася в незнайомому місці. Навколо були високі будівлі, чужі обличчя, незнайома мова, все було дивним і незрозумілим. Вона розгублено озиралася, намагаючись зрозуміти, де вона. «Де я?» – тихо промовила вона, звертаючись до першої зустрічної дівчини. Дівчина зупинилася, уважно подивилася на неї і посміхнулася. «Ти в Україні. Місто Київ». Хіната здивовано розплющила очі. «Україна. Київ. Це зовсім інший світ». «Так», – кивнула дівчина. «А ти хто? Звідки ти?» «Я Хіната Хьюга, з Конохи, зі світу ніндзя». Дівчина здивовано підняла брови, але не засумнівалася. «Ну, тепер ти в Києві. Добре, що я тебе зустріла. Давай допоможу тобі розібратися. Тут багато чого цікавого, і пам'ятки, і їжа, і люди. Ти не одна». Хіната посміхнулася, вперше з моменту потрапляння сюди вона відчула полегшення. «Дякую. Я ще нічого не розумію, але рада, що хтось мене зустрів». «Ну що ж», – сказала дівчина, простягаючи руку, – «ласкаво просимо до України, Хінато. Почнемо з кави. А потім розповіси мені про свій світ». І так у Києві, серед шуму міста і запаху кави, почалася нова пригода Хінати Хьюги у світі, де немає чакри, але є добрі люди, які готові допомогти навіть тим, хто прийшов зовсім з іншого світу.